Думаючи про славу, люди зазвичай уявляють собі гламур, успіх і гроші. Але є у цього і інший бік – стрес, папараці та обов'язки. Іноді щось із цього може штовхнути актора на шалені вчинки. Саме це і трапилося із Шаєю Лабафом. З вами Біографер Експрес, і сьогодні ми розповімо, що трапилося із талановитим актором і чи справді він божевільний, як вважають деякі. Ні, ми не стверджуємо, що Шая Лабаф з'їхав з глузду. Імовірно, це дивний художній проєкт, у який він чи то ненавмисно, чи то свідомо перетворив своє життя. Кожна випадкова бійка, знята на камеру, кожна історія про витівки на знімальному майданчику, кожна художня виставка, де видно, що Шая плаче, і просто дивне інтерв'ю заводять якнайдалі до кролячої нори. Настав час пригадати найбільш божевільні речі, які робив Шая Лабаф, і розібратися, ким стала багатообіцяюча дитина-зірка, або на що вона перетворилася. Влаштовуйся зручніше, ми починаємо.
Just do it! Yes, you can!
Але з чого варто почати – з кар'єрного шляху чи з дитинства? Для анамнезу важливо все, тому, як заповідав Фрейд, почнімо з дитинства. Шая народився у 1980 році у сім'ї Шейни Саїде і Джефрі Лабафа. Вона єврейка, а він християнин каджун. Вона танцівниця та дизайнер прикрас, а він ветеран В'єтнамської війни. Цікава сім'я. Сам актор в інтерв'ю стверджував, що мав досить таки щасливе дитинство, хоча і незвичайне. Сім'я жила як хіпі та виховувала його відповідно до стилю життя хіпі. За його словами, вони, бувало, вдягалися клоунами та продавали хот-доги сусідам. Сильна заявка. До 12 років актору було начхати на своє життя. Проте в пізніх інтерв'ю Шая розповів про серйозні проблеми в підлітковому віці, коли його батьки розлучилися. Через бідність йому доводилося підробляти клоуном, як до того робив його батько. З 12 років Лабаф жив із батьком, і пізніше ми ще повернемося до цього періоду. А поки йому трохи пощастило, і Шая знаходить роботу в Дісней, знімається в серіалі «Запалюй зі Стівенсами», отримує кілька премій. Так почалося його кар'єрне зростання. В одному з його ранніх фільмів Шаю помітив Стівен Спілберг. Сам він неодноразово пізніше казав, що в Лабафі бачив нового Тома Хенкса. Лабаф погодився підписати зі студією Спілберга контракт на кілька мільйонів. Але коли всі очікували, що Шая от-от перейде до вищої ліги, почалося те, заради чого ми тут зібралися. Актор зламався. Вже в ці роки почав проявлятися його своєрідний характер. Сам він списував свою поведінку на поганого батька, який начебто приймав при цьому речовини та іноді пхав частину з них синові до рота.
Шаю жаліли та ставилися до його ексцентричних витівок із розумінням, навіть коли актор розізлився на свого сусіда і став бігати навкруги його будинку із ножем. Давайте детальніше про цей випадок. Лютий 2005-го. 19-річний Шая не може заїхати машиною в гараж у будинку, оскільки шлях йому заблокувала машина сусіда. Сусід у цей момент стоїть поруч, теревенить із дівчиною і просить актора почекати. Шая починає кричати: жодних змін. Він лається та починає сигналити. Сусід же просто посилає його. Звісно, він не правий, але якщо б ви були на місці Шаї, то навряд чи б розігналися б та в'їхали взад машині сусіда, розбивши при цьому обидві машини, чи не так? Зчинився скандал, сварка, і коли все вже начебто закінчилося, через кілька годин Лабаф з'являється на порозі сусіда із ножем у руках. Почалася бійка. Ніхто особливо не постраждав, але в цей момент хтось викликав поліцію, і Лабафа вперше забрали до поліцейського відділку. Першим фільмом, де Шая знявся за контрактом із DreamWorks, стали «Трансформери». Режисер Майкл Бей не був у захваті від його кандидатури, тоді Спілберг запропонував йому подивитися фільм «Костянтин», але це теж не дало належного результату. Постановник вважав актора занадто старим для ролі школяра. Щоб переконати Бея, Лабаф одягнувся на прослуховування як типовий підліток нульових і поводив себе як справжнісінький ідіот. Це справило на Бея враження, і Лабаф таки отримав головну роль. Щоправда, в перший день зйомок постановник наказав нацькувати на актора собак. Відповідальні за це дресирувальники запевняють, що таким чином Бей хотів показати Лабафу, що знімальний майданчик – це не дитячий гурток, і актор повинен ставитися до роботи серйозно. Шая згадує, що собаки постійно кидалися на нього після команди «знято», і ніхто не поспішав їх зупиняти. Переймаючись тим, що він ризикує в будь-який момент залишитися без якої-небудь кінцівки, актор навіть хотів звільнитися і поскаржився Стівену Спілбергу, але, звісно, ніхто вже не збирався відпускати актора, і йому довелося залишитися. Зрештою, фільм здобув колосальний комерційний успіх і дуже відгукнувся глядачам.
Мене звуть Оптимус Прайм. Ми автономні роботичні організми з планети Кібертрон. Можеш звати нас автоботами, так коротше.
Автоботи.
Шая Лабаф і Меган Фокс одразу злетіли до рівня найпопулярніших зірок Голлівуду. Всесвітня слава та мільйонні збори просто не могли не позначитися на поведінці Лабафа. І в листопаді 2007-го Шая знову опинився в поліцейському відділку. Рано вранці він для чогось зазирнув в аптеку, ймовірно, хотів щось купити, але став замість цього порушувати громадський порядок. Охоронник попросив його вийти, актор відмовився, послав того і вийшов з аптеки вже в супроводі поліцейських.
У березні 2008-го актор покурив у недозволеному місці, повинен був з'явитися до суду або прислати адвоката. Потрібно було просто вислухати звинувачення та сплатити штраф. Але це було б дуже просто. Актор не з'явився, не прислав адвоката, і його було оголошено в розшук. За його голову призначили нагороду в $1000. Але збагатитися ніхто не встиг, адже із запізненням на день Шая з'явився до суду і отримав штраф $500, який легко погасив. З'явившись в іншому великому фільмі «Індіана Джонс і королівство кришталевого черепа», Шая погодився на значно менший гонорар, ніж ті, що уже отримував на той час. Актор стверджував, що в цьому випадку гроші не мають значення, адже він отримав змогу здійснити давню мрію – попрацювати зі своїм улюбленим режисером Стівеном Спілбергом. Вже тоді Шаю неодноразово возили в гості до поліцейського відділку, оскільки актор ганяв на своєму авто у нетверезому стані. Коли ж машину і права у нього забирали, Лабаф знаходив інші розваги, провокував кого-небудь на бійку в барі, п'яним бігав по вулицях за перехожими, а іноді навіть за безпритульними. Влітку 2008-го, знімаючись у другій частині «Трансформерів», актор потрапив в аварію на своєму Ford F-150. Лабаф їхав із висунутою лівою рукою з вікна, і коли він звернув на перехрестя, в цю саму руку влетіла вантажівка. Актору знадобилося 3 операції, щоб відновити 80% функціоналу руки. Тож вона тепер здебільшого складається з болтів, пластин і шрамів. Отже, Оптімус Прайм вирішив провчити Шаю за погану поведінку. Але якщо ви подумали, що він сам винен, це не зовсім так. Аварія трапилася з вини водія вантажівки. Він проїхав на перехрестя на червоне світло, тому Лабаф наче як чистий. Чи ні? З'ясувалося, що Шая на момент аварії був конкретно п'яний. Тому все ж таки потрапив під суд. Він був позбавлений прав на рік, а Форд актора визнали таким, що не підлягає відновленню. Його батько досі зберігає його в себе вдома, як пам'ять про той страшний день. У травні 2010-го в Каннах під час інтерв'ю Шая заявив, що, на його думку, четвертий Індіана Джонс – лайно, і що Харрісон Форд згоден з цією думкою. Його спитали, як відреагує його улюблений режисер на таку заяву. Актор сказав, що той повинен був почути це. Також актор заявив, що замість Спілберга фільм знімав якийсь підозрілий чоловік, через що він і провалився. І взагалі, всі фільми у його кар'єрі, до яких причетний Спілберг, найгірші, і він шкодує, що погодився на ролі в них. Спілберг справді почув, відповівши, що Шая зіпсував йому настрій, а потім відмовився брати його в п'яту частину «Індіани», хоча той начебто як син головного героя. У проєктах DreamWorks Шая більше не з'являвся. Перед тим, як ми продовжимо розповідати про походжання Шаї, пропонуємо тобі натиснути на кнопку підписки і дзвіночок. Так у тебе завжди буде доступ до цікавих відео про твоїх улюблених знаменитостей. Підписуйся, а ми поїхали далі.
Вирішивши стати талановитим актором, Шая починає готуватися до ролей за системою Method Acting, заснований на системі Станіславського. Він вирушив на Бродвей, де збирався взяти участь у постановці п'єси. Для підготовки Шая ночував під лавкою в міському парку, оскільки мав грати безхатька. З невідомих причин Шая почав навмисне дратувати актора Алека Болдуїна, який теж мав грати у цій п'єсі. Коли Алек дійшов до крайньої точки кипіння і почав погрожувати колезі фізичною розправою, керівництво театру вирішило звільнити провокатора. Проте Шая вже розійшовся не на жарт. Він почав переслідувати Алека Болдуїна на вулицях та інших громадських місцях. Свою поведінку Лабаф пояснив тим, що занадто сильно вжився в роль. Найп'янкіший округ у світі – ще один фільм, де Шая Лабаф дратував колег прагненням краще зрозуміти свого персонажа. Цього разу він вирішив піти у довгий запій. Шая глушив найсмердючіший самогон з усіх, які міг знайти. Напивався перед зйомками, пив під час них і займався тим самим після роботи. Від актора так тхнуло, що в якийсь момент його колега Мія Васіковська, яка мала багато спільних сцен із Лабафом, захотіла звільнитися. Їй ставало погано від довгого перебування поряд із Лабафом. Актор ледве умовив її залишитися, пообіцявши триматися від Мії якнайдалі. Та незважаючи на таку старанність, Лабаф бачив, що все одно грає значно гірше за Тома Харді, який взагалі не пив під час зйомок. Шаю це настільки дратувало, що він постійно намагався спровокувати Харді на конфлікт. Кажуть, що одного разу між акторами спалахнула бійка, під час якої Харді отримав по обличчю від Лабафа. Коли Тома просять прокоментувати ці плітки, він зазвичай віджартовується, хоча і не заперечує їх. Лабаф після цього наче трохи заспокоївся і вирішив спробувати себе в режисурі. Шая зняв короткометражку під назвою HowardCantur.com і відправив її на фестивалі. Він усюди отримав масу позитивної критики, і все супер, але в грудні 2013-го, коли короткометражка вже відкатала більшість фестивалів, вона потрапила на очі людині, яка впізнала в ній щось неймовірно знайоме. 16 грудня інтернет приголомшила новина. Шая Лабаф вкрав ідею короткометражки з коміксу Деніела Клоуза. Водночас він покадрово перезняв деякі сцени. Зчинився грандіозний скандал. На Шаю полилися тонни бруду, і в результаті він вимушений був зізнатися в плагіаті. Як сказав Шая, він просто забув зазначити ім'я автора в титрах. Мабуть, саме в цей момент і починає відбуватися найбільш цікаве. Колишній Шая назавжди щезає, щоб з'явився новий.
2 тижні по тому, в новорічну ніч, актор вирішив вибачитися перед автором коміксу і запустив над Лос-Анджелесом літак, який написав у небі «Мені шкода Деніеле Клоузе». До цього моменту на нього вилилися тонни бруду в інтернеті, його твіттер буквально розбомбили, і Лабафу остаточно знесло дах. Не отримавши підтримки після вибачень, Шая навіщось починає тролити Деніела Клоуза, у якого вкрав комікс. Після цього він повідомляє, що через потоки ненависті на його адресу він вирішив видалитися геть із публічного простору. Проте нікуди не видалився і народив великий перформанс. Зараз би це назвали мемом. «Я більше не знаменитий. Шая Лабаф». Він повторює цю фразу ще 21 раз. Цікаво, що саме стільки разів потрібно повторювати дію, щоб закріпити звичку. До речі, а що як на нього весь цей час діяв уламок кубу? Але це ще не кінець. Паралельно з цим готувався до виходу новий фільм за участі Шаї «Німфоманка» Ларса фон Трієра. З назви зрозуміло, про що фільм, а сам актор, щоб потрапити до проєкту, за чутками закидав режисера своїм хоум-відео та відвертими фото своїх інтимних частин тіла. До прем'єри картина вирушила на Берлінський і Канський кінофестивалі, і на обох Лабаф утнув дурницю. На Канському кінофестивалі Шая Лабаф разом з іншими творцями фільму давав прес-конференцію. Але актор прийшов не відповідати на їхні питання, а показати одну пародію. Про що йдеться? Одного разу футболіст Ерік Кантона, який грав за Манчестер Юнайтед, показав, який у нього поганий характер. В одному матчі він почув образи від фаната в першому ряді трибун і трохи розлютився. Кантона побіг на фаната і з розбігу в стрибку вдарив його двома ногами. Футболіст отримав дискваліфікацію за агресивність і з цього приводу зібрав прес-конференцію, на якій повинен був зробити офіційну заяву. Всі чекали, що ж він скаже, але той прийшов рівно на хвилину і сказав таке: «Чайки летять над траулером, тому що думають, начебто сардини викинуть у море». Зміст цитати неочевидний, але трактувати її можна так. Журналісти хочуть ухопити шматочок хайпу від Кантона, як чайки хочуть ухопити сардин з траулера. І ось 9 лютого 2014-го Шая приходить на прес-конференцію «Німфоманки» і каже:
When the seagulls follow the trawler, it is because they think sardines will be thrown into the sea. Thank you very much.
А наступного дня на Берлінському кінофестивалі на червоній доріжці Шая подав публіці свій мем, який він матеріалізував у реальності. Він прибув на прем'єру фільму в смокінгу та пакеті на голові з написом «Я більше не знаменитий». Сміливо, весело, адекватно. Пиши в коментарі, що думаєш із цього приводу. Ми все читаємо та будемо раді обговорити цей перформанс.
Через день після скандальної прем'єри Шая Лабаф повертається до Лос-Анджелеса та влаштовує акцію «Мені шкода». Актор сидить у кімнаті в художній галереї протягом 5 днів, зберігає повне мовчання та нічого не робить, а на голові в нього той самий паперовий пакет. До нього може підійти будь-хто і зробити з ним, що забажає. До музею вишикувалася величезна черга, і серед відвідувачів 14 лютого, у день всіх закоханих, до Шаї зазирнула дівчина. Вона побила його і подейкують, що зґвалтувала. А коли вона вийшла в коридор, розпатлана із розмазаною помадою, до актора зайшла його дівчина та побила Шаю вдруге. Прем'єру цього фільму зазвичай називають тією межею, де вже остаточно зник старий Шая та з'явився новий, той, якого ми всі знаємо тепер. На знімальному майданчику Шая продовжував випробовувати терпіння колег перед зйомками у фільмі «Лють». Талановитий актор не мився більше місяця, оскільки вважав, що це допоможе йому вжитися в роль танкіста Другої світової. Щоб доповнити образ, актор також відвідав дантиста, який видалив йому один зуб.
Не робота, а мрія.
Так. Він настільки сильно прив'язався до танку, в якому знімався, що ледь не побився зі Скоттом Іствудом, який був його партнером на майданчику. Це сталося, коли під час зйомок однієї зі сцен Іствуд почав плюватися тютюном в танку, в якому їхали також Лабаф і Бред Піт. Обох акторів це шалено дратувало, оскільки на той момент танк став для них майже домом. Бред Піт згадує: Шая це бачив і відчував те ж саме. Він проявляє неповагу до нашого дому. Тож Шая відреагував так само, як і я, і почав говорити з ним. Звісно, Лабаф не був налаштований вести довгу полеміку з Іствудом, тому, зрештою, Пітту довелося розбороняти акторів. Але фінал цієї історії виявився досить несподіваний. Коли вони повернулися додому наприкінці дня і прочитали сценарій, у ньому говорилося, що персонаж Скотта жує тютюн і випльовує його на задню частину бака, тож він просто робив, як вказано у сценарії. Паралельно з роботою в кіно Шая не втомлювався потрапляти в дрібні скандали на кшталт п'яних бійок, випорожнення на стіну в барі, криків в театрі і переслідувань безхатька, щоб забрати в нього пакет з їжею із Макдональдса. У червні 2014-го актор зрозумів, що проблеми у нього серйозні, і почав лікуватися від алкоголізму. Тоді він узяв участь в арт-марафоні. Напруження трешу трохи спало. Проте Шая ще мав козирі в рукаві та знав, як здивувати. У 2015 році спільно з авторами акції «Мені шкода» Шая створює епохальне відео «То зроби це», яке одразу ж стає популярним відеомемом.
У тому ж році Шаєю провели ще один цікавий арт-експеримент. Протягом 3 днів актор сидів у кінотеатрі і в зворотній послідовності переглядав усі свої фільми. І будь-хто міг приєднатися та побачити його живу реакцію. Водночас нових фільмів із Лабафом не було. «Лють» була останнім гучним голлівудським проєктом актора. Режисер фільму Девід Ейр дуже хотів бачити його у своєму фільмі «Загін самогубців» у ролі Бумеранга, але студія Warner Bros. Наклала на Шаю Лабафа вето. Фільми, що виходили паралельно з його перформанс-активністю, викликали у глядачів дедалі більше питань. Наприклад, у 2016 році актор знявся в картині «Війна». Критики прийняли її негативно, а глядач видав їй міцну оцінку в 5 балів із 10. Цікавий факт. Цей фільм показували лише в одному британському кінотеатрі, де він зібрав аж 7 фунтів. Тоді багато хто жартував, що єдиним глядачем цього фільму в Британії був сам Шая Лабаф. Водночас сам актор не розгубив талантів і все ще грав на висоті. Наприклад, фільм «Американський мед» критики та глядачі зустріли тепло. Незважаючи на жахливий прокат, картина відзначилася преміями на кінофестивалі в Каннах. Проте повернутися до вищої ліги актору ніяк не вдавалося, а можливо, він і не хотів. В цей момент з'явилися обвинувачення Лабафа у домашньому насильстві. Спочатку Шая визнав провину і навіть попросив пробачення, проте за деякий час передумав, заявивши, що звинувачення брехливі. Після цього він пройшов курс лікування і стверджував, що змінився на краще. Тим часом новий фільм за участю Лабафа «Збирач боргів» приніс актору номінацію на «Золоту малину». Досить прикро, бо заради цієї ролі Шая вкрив велику частину свого тіла татуюваннями. Але були й успішні проєкти. Роль в «Арахісовому соколі» цілком могла б дати йому можливість взятися за розум. Фільм позитивно зустріли критики і глядачі, проте актор знову щось накоїв під час зйомок і знову ж таки був затриманий поліцією. Далі відсторонення актора з фільму «Не хвилюйся, Люба» Олівії Вайлд. Спершу з'явилися чутки, що актор вилетів з проєкту через конфлікт із Флоренс П'ю. Мовляв, ставлення актора до колеги не сподобалося режисерці, і вона його вигнала. Але пізніше Шая заявив, що це було його рішення. Своє звільнення актор пояснив тим, що він звик ретельно готуватися до зйомок, а Вайлд, знаючи про його талант впадати у крайнощі, заборонила це робити. Нещодавно Шая Лабаф зізнався, що він справді створив пранк, який вийшов з-під контролю. Це було його спробою показати усім, на що він здатний, але божевільні витівки актора призвели до того, що від нього повтікали друзі. Мати перестала з ним спілкуватися, а в Голлівуді Лабафа нагородили тавром ненадійної і антисоціальної людини. Через це протягом останніх років актор почувався і справді кепсько, настільки, що хотів навіть покінчити з собою. За словами Лабафа, він часто не міг вийти на вулицю через почуття сорому.
Не покращила ситуацію і драма «Медовий хлопчик» 2019 року, яку позиціонували як біографічну, засновану на житті самого Лабафа. Написання сценарію для цього фільму було для актора формою терапії, коли він перебував у реабілітаційному центрі. У фільмі Шая зображує свого батька справжнім тираном, який регулярно бив сина. Критики зустріли картину із захватом, а глядачі погодилися з думкою, що з таким важким дитинством збожеволіти міг будь-хто. Але згодом Шая здивував усіх зізнанням, що він збрехав, і насправді батько його ніколи не бив. Ба більше, він обдурив не тільки глядачів, але й батька. Для того, щоб отримати дозвіл на зйомки від Джефрі Лабафа, Шая вирізав усі неправдиві сцени зі сценарію і відправив йому. Можна собі уявити реакцію Джефрі, коли він побачив остаточний результат. Насправді Шая Лабаф щасливець, адже те, за що когось іншого вже давно б викинули на смітник, йому якимось дивом сходить з рук. Він неодноразово бив і пересічних громадян, і голлівудських зірок, яким не пощастило потрапити під його гарячу руку. Отримували на горіхи навіть поліцейські, але, незважаючи на все, актор все ще отримує пропозиції ролей і навіть може собі дозволити відмовлятися від проєктів, які йому не подобаються. Актору ще немає і 40 років, тому він має усі шанси повернутися. Проте, чи буде готовий до цього Голлівуд, невідомо. Тим часом люди поділилися на два табори. Хтось любить Шаю, розуміє його та жаліє, адже як актор він все ще прекрасний. Багато хто вважає Лабафа просто особливим, сміливим, креативним. Він не грає по неписаних правилах Голлівуду, а тому вирізняється на тлі інших. Хтось навпаки впевнений, що його давно потрібно позбутися, без можливості повернутися. В будь-якому разі буде неправильним говорити, що Лабаф з'їхав з глузду. Він був таким усе життя. Дуже хотілося б, щоб одного разу Шая зняв свою маску і показав, що це була одна величезна багаторічна шарада у стилі Хоакіна Фенікса. Але з кожною сваркою та кожним новим дивним перформансом стає дедалі складніше вірити у випадковість історій, які з'являються у новинах. Ймовірно, ми ніколи не дізнаємося причин тих чи інших вчинків актора. А от що ми можемо зробити, так це розповідати історії інших відомих особистостей, які часом шокують фанатів своїми витівками. Наприклад, Чарлі Шин. Пам'ятаєте такого? Про найгучніші скандали за участю зірки серіала «Два з половиною чоловіки» та падіння його кар'єри ти можеш дізнатися, клікнувши на відео, що з'явилося на твоєму екрані. А перед цим можеш поставити вподобайку, ми будемо дуже вдячні. З тобою був Біографер Експрес. До нових зустрічей!